Нагадаю вам, що ділова мета – це окрема субстанція, це окрема е, ідея, яку хочете, не хочете, але в документації нам потрібно обґрунтовувати. І так, питання, колеги, як нам аргументувати і довести наявність ділової мети в операціях по послугам або операціях, наприклад, по відсоткам? Є пару судових рішень. Судове рішення на кшталт такого було. Ви можете його знайти в мережі. Я на, на пам'ять, по пам'яті вам скажу предмет спору. Пайовий інвестиційний фонд надав своєму дочірньому підприємству кредит. І, власне, ця компанія сплачувала відсотки на цей пайовий інвестиційний фонд. Це класична схема структурування і класична схема, ну, оптимізації податку на прибуток через піфи і кіфи. І, власне, суд сказав: слухайте, а ми не бачимо, ну, необхідності в цьому кредиту. Ну, власне, а чому? Ну, там пару мільярдів ви взяли кредиту, а чи була необхідність в цьому? Ну, це дуже слушна була ідея, тому що, ну, власне, якщо нам не потрібні гроші, нам їх дали, ми несемо податкові витрати, і ці витрати зменшують нашу податкову базу. Тобто, як би я виходив би з ситуації? Ну, по-перше, напевно, всі ми фінансисти розуміємо, що є якісь коефіцієнти ділової активності, які свідчать про те, що там ліквідність, платежоспроможність, оборотність активів, запасів, оце все в контексті, це вже наукова робота, це вже наукове якесь дослідження, і під правильним кутом зору ми можемо аргументувати, що нам потрібен був кредит. Це класична е, аналіз ліквідності, там п'ять-шість коефіцієнтів, які ви досліджуєте, баланс було-стало за три дати, наприклад. Дата, е, там, наприклад, першого нуль першого двадцять другого, тридцять першого нуль першого, тридцять першого дванадцятого двадцять другого і е, тридцять першого дванадцятого двадцять третього. Тобто три балансові дати, два періоди. І на ці два періоди ви досліджуєте свої, умовно, фінансові результати, досліджуєте рентабельність, оборачуємость, запасів, кредиторки, дебіторки, рейшо всі. І кажете, слухайте, от дивіться, ось так би я робив. І, власне, вже є усталені якісь метрики, які кажуть, якщо чиста ліквідність компанії менше такого-то значення, то це, умовно кажучи, путь к банкрутству. Або у нас є е, ці тести банкрутства. М- моя думка, що коли мова йде про аргументування необхідності і ділової мети по фінансовим операціям, нам потрібно, а, довести, що цей кредит, кредит був необхідний з точки зору покращення фінансової спроможності компанії, і ми маємо це підтвердити розрахунками.
І друге, не забуваємо, що по, якщо ми отримуємо кредит, то логічно, що ми маємо нести витрати по ньому, але ці витрати не можуть бути обтяжливими для бізнесу. Тому е, е, обґрунтування ліквідності перше, і друге, це те, що ми маємо підтвердити, що наш фінансовий результат після е, цих от, ну, нарахування відсотків, він, умовно кажучи, справляється з цим навантаженням. В Excel є такі функції Net Present Value і чиста приведена вартість, да, і Net Present Value – це, власне, напевно, те ж саме, да, просто переклад. Оця формула, вона нам допоможе зрозуміти економічну обґрунтованість того чи іншого кредиту. Тобто не у всіх одразу бувають ці кредити, але для ділової мети вам потрібно буде і N P V аргументувати, що умовно десять мільйонів кредиту ви взяли підставку там сім, сім відсотків, і ви маєте його по графіку по, ну, погашати там впродовж п'яти років. І, власне, цю модель, коли ви розраховуєте, чисто приведена вартість у вас там умовно плюсова, а отже, ваші грошові потоки дозволяють покривати цей кредит і, власне, не, не збанкрутіти.